I don't wanna slow down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
За те, що були поряд усі ці роки, і за важливість розвитку мистецтва у ваших дітях.
Географії, викладач Перлова Олена Олександрівна, за відмінні успіхи.
Діти виходять із стін цієї школи.
Що в стінах даної музичної школи є шалена підтримка, є шалений потенціал.
Розкажи, чи сумно тобі прощатися з музичною школою?
Сумно, звісно, але в мене буде більше вільного часу.
А ти плануєш ем, зв'язувати якось свою кар'єру, можливо, з музикою?
Е, я думаю, так, але саме з танцями.
Буду дуже сумувати за школою, тому що вона подарила мені багато незабутніх моментів. І також буду сумувати за своєю вчителькою Оленою Олександрівні. Буду завжди пам'ятати та іноді згадувати про школу.
Е, Скажи, а чи збираєшся ти якось пов'язати своє життя із музикою чи танцями?
Ні.
Чому?
Ну, тому що мені подобається і танцювати, але на зараз я маю інше хобі, яке хочу більш розвинути.